Так, як мене чути? Підключилася знову, була якась технічна проблема. Не знаю, з чим пов'язано, дуже дивно. Зв'язок перервався, справді. Вибачайте за незручності. Повертайтеся. Так, тож продовжимо вже з вступними молитвами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Прочитаємо 90-й псалом на захист від обстрілів ворожих, від усіх ворогів видимих і невидимих. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. І прочитаємо молитви за мир і перемогу України. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, За зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу й силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль і від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. І прочитаємо молитву до Ісуса Христа. О Ісусе Христе, Спасителю мій, я молю Тебе, будь зі мною в цю ніч, наступного дня і всі дні життя мого. Будь в моєму серці миром і любов'ю, будь в моїх думках світлом і розумінням істини. Зціли мене від усіх пороків і хвороб душі моєї, забери всі перешкоди у мені і довкола мене, які розділяють, віддаляють мене від Отця нашого Небесного. Очисти мій розум від усіх тривог, страхів та ілюзій світу цього. Звільни моє серце від гордині й марнославства, від злоби, ненависті й жорстокості, від гніву, роздратувань, від заздрощів, жадібності, від надмірних бажань і прив'язаності до матеріальних речей та шкідливих явищ цього світу. Допоможи мені бажати лише того, що корисно мені і веде до спасіння моєї душі. Скеруй мій розум і спрямуй мої дії, щоб чинити мені волю Бога Отця мого. Допоможи мені стати таким, яким Творець мене бажає бачити.
Зміцни мене у вірі й намірах праведного життя. Тримай в чистоті моє серце, мій розум і мої вуста. Керуй моєю волею, моїми думками, почуттями, словами, вчинками, всім моїм єством і всім моїм життям. Благослови мене на добрі справи і не попусти, щоб зло перемагало мене, щоб я був світильником божественного світла, знаряддям миру і джерелом любові. Амінь. І до Бога Отця помолимось. Боже, володарю життя мого, Ти від дитинства дотепер охороняв мене від усякого зла. Твоя мудрість і доброта відлічили час мого життя. Ти мій захист, моє спасіння і моя надія. Молю Тебе, Господи, дай мені сили достойно пройти усі випробування, які я маю. Даруй мені мудрість розрізняти добро від зла, дай сили протистояти злу і множити добро. Даруй мені розуміння, що саме і яким чином я маю робити кожної миті мого життя. Даруй мені, Боже, сили знання змінити те, що під моїм контролем, і прийняти те, що я не можу змінити. Даруй мені, Боже, мудрість відрізнити одне від іншого. Веди мене, Господи, через усе життя моє і зміцни стопи мої на шляхах Твоїх. Тримай мій розум у спокої, вільним від усіх тривог і страхів світу цього. Хай Ти, Господи, будеш завжди в думках моїх. Тримай серце моє в мирі й чистоті, хай Дух Твій святий назавжди оселиться в ньому. Огорни мене, Боже, любов'ю Твоєю Отчою, і дай мені відчувати присутність Твою завжди і скрізь. Під Твоєю охороною, всемогутній Боже, я перебуваю і нічого не боюся. У Твої руки віддаю життя своє, уповаю на волю Твою святу. Хай милість і любов Твоя, Господи, буде наді мною в усі дні життя мого. Амінь. І до Пресвятої Богородиці помолимось. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і нашу рідну Україну, святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді і в стражданнях. <clears throat> Бажаємо, благаємо, щоб Господь змилувався, порятував життя наших людей. Найперше молимо за наших воїнів, щоб Господь своїх ангелів поставив поряд з ними, щоб ангели Божі їх своїми крильми закривали, захищали і вдень, і вночі. І щоб благословив Господь їх на перемогу, повну, остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми ж з вами також ведемо боротьбу зі своїм внутрішнім злом, з тими пороками, або, скоріше, можна сказати, ще помилками, нашим сприйняттям світу невірним, тому що ми в нашому матеріальному повсякденному життю забуваємо Бога. Тож просимо, щоб Господь нам допоміг здолати ці перешкоди, все те, що нас розділяє з Ним, все, що нас віддаляє від Нього, бо Бог, Він завжди з нами, а це ми віддаляємося від Нього, шукаючи чогось свого, кожен, кожен своє, але тут, в цьому матеріальному світі, забуваючи, що щастя можливо лише з Богом, в тому стані благодаті, яке дарує Божественна присутність. І що Бог живе в люблячому серці. Тож прагнемо Бога, прагнемо любові, просимо, щоб Господь торкнувся серця кожної людини, наших людей всіх. Ми так потребуємо, ми, українці, всі настільки зараз змучені стражданнями, тривогами, страхами, втратами. Настільки потребуємо любові. Просимо, щоб Господь пролив свою любов в кожне серце. Любов, яка зціляє, любов, яка зміцнює, дарує надію і відчуття Божої присутності, і перемогу над злом, над усіма супротивниками. Просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив своє милосердя на нас. І довіряємо, доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні, наших близьких, наших воїнів, захисників, весь наш український народ доручаємо в руки Божі, милосердні. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Так, і пам'ятаємо, дякувати Богу, ми завжди маємо за що подякувати. За кожен прожитий день, за їжу на нашому столі, за дах над нашою головою, за кожне врятоване життя, яке Господь порятував руками лікарів чи своїм божественним провидінням на полі бою, всі, кого визволив, повернув з полону, за всіх тих, хто знайшовся, яких вважали зниклими безвісти. Дякуємо Богу, за що нас укріпляє, дає нам сили вистояти всіх надважких випробувань, які має нині наш український народ. Але ми стаємо сильнішими з кожним днем. І як би ворог наш не бажав нас ослабити і зламати, ефект зворотній. Ми стаємо сильнішими, ми стаємо мудрішими, хочеться вірити, і ближчими до Бога. Це той результат, який має бути найперше, тому що всі шляхи, всі дороги нашого життя мають вести нас до Бога. Рідненькі, дякую, що ви приходите, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Вибачайте за технічні незручності. Ефір у нас сьогодні на дві розділився половинки. Обіймаю вас, бажаю мирної ночі, ангела-охоронителя. Знову пропадає, так?
Покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.